6 вересня, стадіон «Арена Львів». Збірна України з розгромним рахунком 9-0 перемагає команду Сан-Марино. І гравці, і вболівальники в екстазі. Це вперше синьо-жовті забили стільки голів в офіційному матчі. Трибуни переповнені. 12-й гравець далеко не останній у цьому яскравому матчі. Так вболівають лише у Львові. Згодом, як грім серед ясного неба, вердикт ФІФА. Наступний матч 11 жовтня у Харкові проти Польщі збірна України гратиме за порожніх трибун. Згодом цей пункт пом'якшать. Львівську арену дискваліфіковано для проведення відбіркових матчів чемпіонату світу аж до 2018-го. Федерацію футболу України штрафують на 50 тисяч американських доларів. Усе це за поведінку вболівальників у Львові. Під час матчу у Львові був представник ФАРЕ. Це європейська організація, яка стежить за тим, щоб на футбольних трибунах не було проявів расизму чи нацизму. А уже ФІФА та УЄФА послуговуються їхніми післяматчевими звітами. Ось кадри, як виглядав звіт з матчу Україна-Сан-Марино. Заборонені, на думку інспектора, банери та символи позначено червоним кольором. Наглядачі у столиці Галичини побачили характерні нацистські привітання, ультраправі банери, номер 88 на футболці одного з фанатів – це цифровий шифр, який символізує гасло «Хайль Гітлер», штандарт дивізії СС «Галичина» і расистську поведінку щодо гравця української збірної Едмара.
На стадіоні Львів-Арена було присутньо близько 35 тисяч глядачів, а саме ці порушення, про які йдеться, робили там 15-20 чоловік, судячи з того відео, то зрозуміло, що це, в принципі, вже, знову ж таки, трошки, суворе покарання.
Чому якась організація, яка навіть не має якогось юридичного статусу, на свій розсуд подає звіт в ФІФА, де вказує, що вболівальники збірної України використовують там фашистську символіку. Оце обурило.
Вони говорять про вигуки в сторону футболістів, а сам футболіст, до якого вони кажуть, що ці вигуки були, говорить, що мене навпаки дуже сильно підтримували.
Тарас Павлів – активний фанат, його називають лідером однієї з найбільших груп львівських ультрас «Завжди вірні», яка підтримує львівські Карпати. Він каже, що не бачив біля себе на трибуні чоловіка з футболкою під 88-м номером. Запевняє, що його хлопці не вживають нацистських привітань з викиданням руки, щоб виявити свої ідеологічні почуття. Тарас вважає, на львівському стадіоні відбулася спланована провокація, Мовляв, надто вже майстерно камера спостерігача вихопила з тисяч фанатів групку людей, яка робила рухи, схожі на нацистські вітання. Не виключає такого варіанту і міський голова Львова.
Якщо хтось якусь провокацію вчинив на стадіоні, то ці люди мають бути покарані, тому що сьогодні ніхто не покараний.
Абревіатура ФАРЕ означає «Футбол проти расизму у Європі». Це утворення заснували 12 різних громадських організацій. ФАРЕ співпрацює з різними організаціями, які реалізовують для неї ті чи інші проекти. Один із них – Eastern European Development Project – футбол проти расизму у Європі. Діяльність цього проекту спрямована на боротьбу з ксенофобією на стадіонах, зокрема у Східній Європі. Його для ФАРЕ координує варшавська організація Never Again, у перекладі «Більше ніколи». За повідомленнями українських ЗМІ, саме за матеріалами, зібраними Never Again, інспектор матчу Україна-Сан-Марино і написав негативний звіт у ФІФА. ЗМІ натякали, що такий звіт був на користь польській команді, бо це з нею українцям спочатку наказали зіграти свій наступний матч при порожніх трибунах. Рафал Панковський, співзасновник Never Again. Ми знайшли його у Варшаві. Хотіли записати інтерв'ю з Рафалом у його варшавському офісі, та він відмовився називати нам його адресу і сам призначив зустріч у центрі Варшави. На зйомки Панковський прийшов у шалику збірної України. Поляк несподівано заперечує причетність своєї організації до негативного звіту інспектора ФІФА після львівського матчу, але при цьому погоджується з висновками ФІФА: на футболі у Львові був расизм.
Z meczem Ukraina-San Marino.
На матчі Україна-Сан-Маріно дійшло до ситуації, коли велика група українських вболівальників, на жаль, расистськими виявами ображала футболіста власної збірної, громадянина України, порівнюючи його з мавпою, наслідуючи мавп'ячу поведінку. І ця сама група вболівальників демонструвала жест «Зіг Хайль», нацистський жест. Були там також символи виразним неонацистські, цифри 88, які є кодом привітання «Хайль Гітлер». Тож не говоримо у цій ситуації про національні чи навіть націоналістичні символи. Ми говоримо виключно про неонацистські символи, яких у жодній цивілізованій країні не можна толерувати.
W raporcie organizacji
В рапорті організації ФАРЕ перераховано відверто неонацистську символіку, яка була присутня на стадіоні. Йдеться про символіку СС, а не про символіку УПА. І, на жаль, саме така символіка була серед банерів, які вивісили на стадіоні українські вболівальники.
Під символікою СС Рафал Панковський має на увазі, зокрема, ось цей банер із золотим левом, знак української дивізії СС «Галичина». Інакше вважають українські вболівальники, для них це патріотизм.
Не ФІФА, не УЄФА і не ФАРЕ визначати, кого нам любити, кого нам не любити. Є там Каталонія, де на матчах з Барселони вивішуються каталонські прапора, і ніхто нікого ніколи не карає. Є там в Бельгії, є в Франції якісь території, провінції, які там ототожнюють себе з якоюсь там певною незалежністю.
Як з'ясувалося згодом, на сайті ФАРЕ був цілий довідник забороненої і образливої української символіки. Тут і червоно-чорний стяг, і портрети Бандери і Шухевича, і геральдичний галицький лев. Однак за кілька днів після вердикту ФІФА щодо стадіону «Арена Львів» перелік зникає. І й досі за цією інтернет-адресою його знайти не вдається. У перелік заборонених символів на сайті ФАРЕ потрапив і банер одного з націоналістичних угрупувань львівських Карпат під назвою «Прайд». Заборонений навіть не сам банер Прайду, а лев, зображений на ньому. Бо це той же лев української дивізії СС «Галичина». На відміну від інших фан-угрупувань, які не йдуть на контакт, це має свій голос в українському парламенті.
На мою думку, діяльність такої організації, як ФАРЕ, взагалі перебуває поза межами правового поля України. Адже намагання цензурувати будь-яким чином певні символи, знаки є посяганням на конституційне право громадян України на свободу слова, думки і самовираження.
Олег Солдатенко, голова громадської організації «Карпат», спільно з ФАРЕ організовував у Львові турнір, де у футбол між собою грали ультрас з усієї Європи.
В ті часи там дехто говорив, що це от таке ультраправе місто, тут фашисти, расисти ростуть, і мені було десь це прикро почути, і тому ми робили ці турніри, щоб показати в першу чергу для іміджа футбольного клубу «Карпати», для іміджу міста Львова, що тут живуть якби абсолютно нормальні, в основній своїй масі толерантні люди.
Та усіх ультрас толерантними не зробиш. Ось фото з того ж турніру, де фанати на тлі банера ФАРЕ висловлюють своє ставлення до цієї організації характерним жестом. Звичайно, це фото було зроблено без дозволу організаторів. То що ж можна, а чого категорично не сприймають спостерігачі на міжнародних футбольних матчах? Рафал Панковський пояснює, списки забороненої символіки складали спеціально до Євро-2012. Туди включили нацистські та фашистські символи та їх коди, а також націоналістичну символіку усіх країн Європи, як таку, яка може стати подразником. Саме тому, на думку Рафала Панковського, з неверегентом опинився червоно-чорний стяг та портрет Бандери.
Uważamy, że na stadionach
Ми вважаємо, що на стадіонах не повинно бути символіки політичної, такої як символіка націоналістична чи портрети Бандери, тому що політика чи політика історична – то не є справа, яка повинна бути присутня чи вирішуватися на стадіонах. Цей перелік націоналістичної символіки має лише дорадчий характер, а не статус офіційного, а тим більше документа з юридичними наслідками.
Nie jest naszym zadaniem.
Натомість українські історики м'яко натякають, у ФАРЕ може бути помилкове трактування української національної символіки, навіть якщо воно має дорадчий характер.
В червоно-чорному прапорі, як би ми до нього не ставились, і чи був він прапором ОУН, чи не був, нічого фашистського немає. Подібні кольори використовували дуже різні організації, як правило, ті організації, Які хотіли, щоб це символізувало їхню боротьбу.
Андрій Гречило – найавторитетніший геральдист України і вболівальник. Він розробив проект національного герба. Ми запитали, чи варто, на його думку, забороняти емблему із золотим левом, що її використовувала українська дивізія СС «Галичина», яка була складовою частиною армії Гітлера.
По символіці дивізії «Галичина». Так, дійсно, в такому вигляді цей символ виник в 43-му році. Однак він має глибшу традицію, тому що зображення лева вживалося як територіальний символ ще з часів Галицько-Волинської держави. Чітко робилося включення подібних атрибутів під конкретне політичне замовлення. От, очевидно, що в Україні ніхто, мабуть, і сном і духом не знав, що це використовувати не можна.
Цікаву закономірність відзначають фанати. ФАРЕ звітує про ігри всіх українських команд, проте найбільше уваги зосереджено саме на матчах львівських «Карпат» та столичного «Динамо». Чому саме ці українські команди? Трибуни харківського «Металіста», Сімферопольської «Таврії» та запорізького «Металургу» не менше рясніють націоналістичною чи ультраправою символікою. Можливо, така увага до Львова – це наслідок кадрової політики. Координатором програми по Східній Європі від ФАРЕ є Павло Клименко.
Він колишній фанат Арсеналу і ну, стосунки Арсеналу і Карпат, звичайно, що не дуже дружні через їхні ліві ідеї.
Сам Павло Клименко, хоча й не заперечує співпраці з ФАРЕ, та не погоджується, що має стосунок до карального рішення ФІФА.
Роботу наглядачів ФАРЕ все одно перевіряють провідні експерти і такі організації, як ООН, Рада Європи і Єврокомісія. Так що навіть якби я був наглядачем і, як пишуть, з клубної та ідеологічної неприязні до львівських ультрас подав голослівний і необґрунтований рапорт, він нікуди не пішов би.
Врешті, після численних дискусій та обурень, санкції ФІФА щодо України слабнуть, але лише на один матч збірної у Харкові. Арена Львів і далі поза грою.
Я розцінюю заяву ФІФА, рішення ФІФА не так матеріально, як морально. То морально дуже сильно вдарило і вдарить по нашому стадіону.
Львівський стадіон уже позбавили права приймати матчі відбору чемпіонату світу 2018-го, а за чутками Федерація футболу України від гріха подалі і взагалі може залишити львівський стадіон без будь-яких, навіть товариських поєдинків національної команди. Про дискваліфікацію арени Львів футбольні функціонери говорять лише одне – за оскарження цієї санкції ніхто навіть ще не брався.
Апеляція подана частково. Зрозумійте, за короткий проміжок часу ми змогли знайти лише кілька аргументів, аби оскаржити частину рішення ФІФА. Відтак найголовніше наше завдання ми виконали. Матч з Польщею відбудеться з вболівальниками. Решта допрацюємо.
Що буде далі? Ми працюватимемо над тим, щоб наше місто та прекрасний стадіон не постраждав.
Що буде далі, якщо заборона нацистської символіки на українських стадіонах ні у кого не викликає заперечень, то що робити з червоно-чорним прапором, портретами з діячами ОУН та УПА, врешті левом дивізії Галичина? Як тепер трактуватимуть їх організації на кшталт ФАРЕ, ФІФА чи УЄФА під час майбутніх футбольних матчів? Чи мають право голосу у цій справі українські фанати? І хто цей повненький брюнет з футболкою 88 на матчі Україна-Сан-Марино? Надто багато запитань, надто мало конкретних відповідей.